Так виглядає людина, яка почала працювати о 9 ранку, зараз початок другої ночі, а я все ніяк не можу зупинитися працювати. Обожнюю свою роботу, обожнюю свою роботу, <laughs> обожнюю свій стан. Коротше, о 9 в мене був особистий розбор в особистій роботі 2 години. З 11 11 ми там почали розбори на стані. Це були великі 4 розбори, ми їх закінчили о 19. І потім я швиденько поснідала <laughs> о 19 годині. І у нас почався вебінар, який тільки що закінчився на демо-версії. Обожнюю це життя на пределах, коли ти на максимум всього даєш. Так, у тебе може затерпнути п'ята попа, <laughs> п'ята наша крапка, але при цьому в тебе багато енергії, ти робиш те, що ти хочеш. Коли ти робиш те, що ти хочеш, тобі це дає енергію і тобі легко це робити далі. Ось це головна ознака. Якщо ваша робота вас втомлює, якщо вона вам не подобається, навіть година, дві, три, вже вас виснажують. І так, я не роблю це кожен день. І так, в мене є час, коли я відпочиваю. Але щаслива людина, яка займається своєю справою, може виглядати трішечки втомленою, але дуже щасливою.